І перше, що я побачила, це твоя, не знаю, мені хочеться це назвати хайп, да? То, що вижив після п'яти польових поранень. Там, наприклад, там твій вихід там в Німеччині, коли ти там без футболки писав собі, що в тебе стріляли, да? І ти якби всюди це позиціонуєш, да? І в мене таке склалось враження, що це якби хайп. Ось. Розкажи, як ти це відчуваєш, коли тебе ну, це питають взагалі?
Що тебе рухало?
По-перше, дуже, дуже спокійно. Взагалі, я забув цю історію, психіка має властивість блокувати все, що з нами сталося погано. Тобто я коли це розказую, мені здається, це не про мене. Друге, чому я про це всюди пишу, розказую і так далі, я вимушено, я заручник ситуації, я носій якоїсь проблеми великої. Я прекрасно розумів, що я це можу якось вплинути на світ, на людей. І якщо ти хочеш бути почутий, в сучасному світі ти не можеш бути тихим, ти не можеш бути скромним. От, тебе за це, як я вже казав, похвалять тільки люди, яким це вигідно. В даному випадку, щоб я мовчав, вигідно було б Росії. І слава Богу, так склалося, що в мене, ну, величезний досвід маркетингу, блогінгу і так далі. Я знав, як про це кричать. І, на жаль, адекватна, спокійна думка чи розмова, чи просто от там в мене там потрапили пулі, мене розстріляли, дуже шкода, не спрацює, ніхто це не буде слухати. Тому приходиться інколи, навіть коли в мене нема настрою, для мене це також робота. Мені оце сидіть теж себе корчить якось там вообще, щоб до людей достукатися, не дуже прикольно. Але я розумію, що взяти їхню увагу в соцмережах, де кожне відео там просто якийсь цирк відбувається, купа емоцій, енергії, не знаю, треша якогось. І щоб тебе серед цього все почули, це треба робити. Це вимушено.